Привіт, друзі! Ну що ж, потрібно перебатлажити це бадилиння, спробувати перебатлажити бадилиння дисками кукурудзи. Тут пожнивні рештки, які залишились, щоб краща була оранка, так як ну, пожнивних решток немало, самі знаєте, це кукурудзення. І така, ну, середня маса була, щоб сказати, там велика вегетація, як того року під два двадцять метра висотою, там взагалі було така нелегка ситуація. Оранку К сімсот один орав, показував, ну так непогано хлопці зорали, але все рівно пожнивні рештки трішки віднілися. Щоб весною було там важче їх обробити, то ні, питань не було. Але там, де я пройшов, я замітив, так як поїхав перебивати, там валки сої стояли, перебити валки сої, то начебто по сої воно не показалося, що там пройшов, що пройшов, що не пройшов, після дисків, різниці такої не було. Але під час оранки все ж таки ото подрібнення, воно перегнило десь, ну, зруйнувалася структура самого стебла, грибки завелися, все ж таки дали певний момент гниття цього розкладу, розпаду. То при оранці, звісно, було миліше таке, ті перші радки. Візуально, що воно толку не дає, але коли оралося, то все ж таки толк дав. І я прийшов, вже не показував тоді по кукурудзині трішки, також воно начебто зверху щось поскакало. Но коли оралося вже, воно е, саме бадилиння перемішалося з землею, також, можливо, десь добилося, трішки розбилось, хоч і бадилиння кукурудзи дисками такими важко перебити, це краще лущильник, якісь такі речі. Але все рівно воно малий момент дало, і е, тоді дощик пішов, пішли такі невеликі, можливо, роси додали, і все ж таки розпад того пожнивних решток був кращий. І коли оралося, краще і приорювалося. Так, поверхнево змішати зараз буде потрібно кукурудзення, вітер страшний, аж сльози на очах. Е, потрібно буде перемішати поверхнево, так побачити, що воно дасть, і буде таке порівняння. Тут є сусідський город, він ну, не буде дискуватися, а цей, ну, який фон такий, який буде до, який буде після, буде цікаво. Ну, перед цим потрібно розбити межу, так як <laughs> саме, саме таке чуйне питання — це де чи є межа. Ну, коли особливо садиться одна кукурудза, там пшениця, пшениця, то е, лишається така просека, але коли проїжджає комбайн, зрозуміло, що розкидає ці пожнивні рештки, то потім не розбереш, де чи є. А тут якраз коли сіяли е, кукурудзення, то хлопці тут трішки якби е, не те, що відступили, а оці міжряддя між сусідським і моїм, воно вийшло таке ширше, десь в районі метра. Отак і зараз посередині порозбиваємо, щоб був орієнтир. Навіщо залазити до когось? І неприємно, коли хтось залазить до тебе, щоб було нормально. Є такі реєчки залишились від Порізки. І зараз ми їх тут вдаримо. Воно, звісно, трішки незручно оці кілки, коли кропиш, потрібно відступати. Ну, самі знаєте, що оприскувача високо не піднесеш аж так, то трішки незручно. Але, як показує практика, що після оранки тут утворюється яр такий, що вони вже практично і не потрібні. Вже по тому ярові і орієнтуємося. Ну, отут ширше, тут ці радки пішли рівніші, останній радок. А тут трішки так вильнули. Хлопці притискалися до межі, щоб і не сильно відступити, і якби... Так, я вже загубив. О. Не сильно відступити, тому що залишається просека і бурани не скропиш, оце насіння розмножується трішки не, не дуже сильно добре. Ну, а так буде орієнтовно норм. Ось радок, ось радок і посередині. То буде приблизно видно, куди їхати, щоб не залізти до когось. Якби був такий орієнтир. п'ять хвилин роботи, можливо десять-двадцять, але де приємніше робити. Бачиш, тут хоч трішки вище як підсохло. На поперечці дуже мокро, а тут, можливо, зараз щось зробимо, воно, побачимо, який буде фон. Сунуть хмари, друзі, така погода вже осіння. Ночі був дощ, десь знову має бути, передають на ніч. Його краще передискувати, хай цими дощиками ще поперегниває. Не буде такого залипання, так як воно вологе і буде нагортання на, під самими корпусами. Знаю, вже це проходилося. Скажу ще раз, що там дискувався, певна частина продискувалася, і спочатку воно, ну, якоїсь там ефекту не, немає, але проходить час, і воно все ж таки оце переміщення поверхневе з землею все ж таки краще потім впливає на фон. Плугові легше його перевернути, немає отого такого скупчення оцих пожнивних решток і розподіляється по площі, що все ж таки краще це зробити. Їдемо, чіпляємо диски, залазимо в кабіну, бо вже вуха відмерзають. Хай підчіпимо його. Як зручно сісти, коли тепла кабіна, з дефлекторів лупене тепло. Питалися раніше, для чого ця чорна кнопка off і on. Це вмикається турбінка, там насос для того, щоб е, Швидше рідина на пічку подавалася. Воно і так і самотьоком нормально лупене, але так набагато швидше. Із цих дефлекторів теплом лупи. На дворі вітер такий, а тут тепленько, зручно і комфортно. Коли я вам скажу, що і тихо, бачите, що розмовляю без мікрофона, хоч і писали, що Дмитре, давай мікрофон, бо ну, трішки є якісь певні, можливо, моменти. Ну, поки що так, зараз заїдемо, заїдемо і здискуємо. Двохметрова дискова борона, та не метр п'ятдесят, набагато краще. Реверс. Це, це пушка, це бомба. Так, ну що, спробуємо зараз, що воно зробить. Другою, другою робочою. О, йде м'яко. Це під гору зараз. Ой, робить непогане діло. Диви, що вона витворяє.
От такі жнива, от такі покоси. Молода та дівка розпустила коси. Так і в нас, друзі. Ну, доволі волого. Налипання йде пожнивних решток між чистиками і самими дисками. Що відбувається? От така ситуація. Зараз почиститься, відчиститься. Ну, чого чекати? Цей рік, ця осінь така дощова, що десь влізти, щось зробити, як з тою посівною, було нелегко. Потрібно буде поїхати поглянути, хоч сходи, не сходи, яка там ситуація. Ну, в принципі, вже що зробиш? Що, що буде, то буде. Чи що є, то, то є, з того будемо виходити. Ну, а тут було доцільно все ж таки пройти дисками, е- щоб легше була ця оранка. На диски налипає, набиває цих пожнивних решток, залипає, десь став назад, трішки проїхався. Ну, не бажано дисками назад їхати, так як зломлюється трішки сама ця вісь. Такі кульбіти робити не бажано. Ну, можливо, і але знімеш чистики також. Ну, кожен агрегат повинен працювати при певних оптимальних якихось умовах. Це не оптимальні умови. Занадто волого, його потрібно то зробити через, як би сказати, через зуби. Зціпив і помаленьку. Ну, по навантаженню на скаут взагалі не відчуває двохметрова тут під горбка. При такій волозі середній кут атаки. Можливо, і швидше за все потрібно було приглядатися, там що йде два двадцять шириною захвату. Як ні, а двадцять сантиметрів, ну, краще. Але товариш, товариш продавав її, то я зекономив, в принципі, на вітер трішки. Зекономив на доставці. Ну, з доставці трішки, що дешевше вийшло. Ну, в цілому робить свою роботу, який фон був, ідеально аж ні. Так його перевернуло, перемішало, десь ще трішки добило, он видно, свіжий удар такий.
Бачите, все ж таки воно дає якийсь процент. Ну тут вже буде робота набагато легша плугові. Звісно, мінус, що йде ще певне ущільнення ґрунту, так як зайвий раз і прокаталися. Але плюс, що ці пожнивні рештки розподілились, перемішались, перебилися і такий фон має. Коли сухіше оце бадилля, воно набагато краще відбувається, хоч і не так візуально видно оцю роботу. А коли такий вологий перенасичений ґрунт, трішки забиває, ну і чорніше набагато. Звісно, якийсь би лущильник спрацював би краще, чи там стерневий культиватор, можливо, не знаю, не зіштовхувався з ним, не бачив. Ну по лущильнику то бачив роботу. Ну і для нього тут було би так важкуватий процес, так як вологість занадто така немаленька, висока. Ну, нормально, добре, зробилось, хай стоїть, чекає наступної операції. Пишіть, коментуйте, друзі, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.